Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Мої вітання, друзі. Мене звати Михайло Сулятицький і я вітаю вас з міста Волочиськ, зі стадіону «Юність». І сьогодні на нас очікує доволі запальна боротьба. І тим часом, друзі, демонструють нам формацію та стартовий склад. На наших екранах футболісти ФСК «Маріуполь» проходять повз головних дійових служителів Феміди сьогоднішнього матчу.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
І буквально за декілька секунд ось і пролунав свисток головного арбітра матчу. І матч розпочинається, друзі. Ну а тим часом на наших екранах з'являється головний тренер ФСК «Маріуполь» Олег Краснопьоров.
Головний тренер команди Олександр Чижевський.
Ну і також демонструють нам Олександра Чижевського, головного тренера «Агробізнеса», в дальній кут, в незахищений кут воріт Іллі Караващенка.
Андрій Донець.
Максим Войтіховський, номер 9, 1-0, Агробізнес.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.